Доброго дня всім! Е, Нагадую всім, хто слідкує за нашим каналом, е, були попередні наші відео, де першого березня ми висаджували ранню капусту на Тернопільщині в плівкових теплицях. І я хотів би на сьогоднішній день зробити огляд, як виглядає культура і які наші подальші рекомендації можуть бути. І так, рання капуста, як я вже і раніше сказав, була висаджена вона першого березня. На сьогоднішній день має ось такий вигляд. Бачите, досить непогано розвинений листовий апарат. І основним нашим посилом для даної культури є обов'язково посилене живлення культури для того, щоб нарощувати розетку і формувати гарний класний качан. Що може бути? З живлення може бути кальцієва селітра як позакореневе живлення, аміачна селітра може бути під корінь, а також е, е, рівна формула на прикладі двадцять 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 теж буде дуже доречна в даній фазі. Також, якщо є можливість, то можна провести, попрацювати на розвинення кореневої системи і повносити е, стимулятори кореневої системи. Також було в нас запитання, чи при даній схемі висадки капля буде доливати. Як ви можете побачити на відео, бачите, капля нормально закриває два ряди, наступна лента закриває ще два ряди і на край ще два ряда закриваються. Тобто з поливами, в принципі, при даній схемі з поливами проблем немає. Тому ось так вона росте на сьогоднішній день. Ми в очікуванні врожаю, а зараз будемо працювати над рослиною і над подальшим, над подальшою продуктивністю. До зустрічі! Слідкуйте за нашими каналами.